Всім доброго дня! Якщо ви давно мріяли про надійне бензинове авто з адаптивним світлом, вам до нас. Ціна менше п'яти, точніше менше чотирьох з половиною тисяч. В наявності один екземпляр і більше такого не буде, тому що зараз вже є розмитнення, а це ще залишки складу. Що ми маємо? дві тисячі п'ятий рік, кондиціонер, підігрів сидінь. Сказав за адаптивне світло. Звичайно, є підлокітник, є бокові шторки, є задні шторки, є підмальовані, звичайно, по салону, однак є подушки ще в кріслах. Дуже зручний задній ряд. Передній, правда, склопідйомник. Однак компенсується класною літньою резиною Goodyear на литих дисках. Передні і задні дискові гальма. В багажнику в нас, звичайно, є шторка, нікуди вона не ділась. Все як повинно бути. Тут є запасочка. Тут у нас є така от ніша. Тут у нас є ще одна ніша. От, <laughs> підігрів заднього скла. Опа. Пробіг у нас двісті п'ятдесят шість кілометрів. Однак, коли купите, можете зробити собі значно менше. Це не проблема для вас, це проблема для нас, тому що таким не займаємось. Отут, зверніть увагу, подушка безпеки є. Це така у них стандартна історія, коли з часом трошки воно тріскає. Так. Є, опа. Дивіться, який хороший варіант за свої гроші. Е, дуже м'яка підвіска в цього авто. Всі зрозумілі, особливо тим, в кого був Ford, вузли. Дуже така короткохідна куліса, тобто селектор передач, хороша оглядовість, і ця машинка доступна в лізинг з першим внеском від двадцяти п'яти відсотків, що є при її вартості, точніше, що її робить дуже доступною і красивою. До речі, це кольорове таке рішення по салону розбавляє і не дає вам думати про те, що автомобіль насправді є дуже бюджетним, однак виглядає гарно, функціонал у нього хороший. От. І в їзді вона просто супер. Динамічний один і вісім двигун, економна, надійна, проста. Всім дякую, що додивились. Проспект Перемоги тридцять чотири. Нашу локацію ви знаєте.